У Європі буяє весна, зустрічаючи день перемоги, ветеранам ще сниться війна і жорстокі воєнні дороги. День перемоги, історії нашої дата. День перемоги, це день ветерана солдата. День перемоги, день сліз і скорботи священний. День перемоги, день пам'яті і прощення. Вже давно повернулись з війни ветерани на рідний Хрещатик, відродили державу вони і навчили її захищати. День перемоги, історії нашої дата. День перемоги, це день ветерана солдата. День перемоги, день сліз і скорботи священний. День перемоги, день пам'яті і прощення. Ми сердечно вітаємо вас, ветерани війни світової. Ви Європу творили для нас.
Подивіться. Залишка гарна. Треба таку форму знайти гарну. Це воєнний фільм.
Маршовий
Струнком. Руш!
Що трохи пузо мішає.
Товариш голова районної державної адміністрації, товариш голова районної ради, учасники мотоестафети до проведення 48-ї традиційної мотоестафети готові. Військовий комісар Володимирецького об'єднаного військового комісаріату підполковник Усік. Ліво, право, руш!
Шановні ветерани, жителі Володимирця, гості, учасники мотоестафети. 69 років відділяє нас від буремних воєнних років. Для історії це небагато, а для людини це майже все життя. Сувора правда війни залишається з нами назавжди, як символ невмирущого народного героїзму, присвячений 69-й річниці перемоги та проходу традиційної 48-ї мотоестафети по населених пунктах району, оголошується відкритим.
Шановні ветерани, володимирчани та гості населеного пункту.
Серед величних подій нашої історії особливе місце належить перемозі у Другій світовій війні. 69 років ми відзначаємо це свято як символ радості і скорботи водночас. Запроваджено ряд додаткових пільгових виплат ветеранам та інвалідам на житлово-комунальні послуги та послуги зв'язку. Для лікування інвалідів і учасників бойових дій діє обласний госпіталь. Міцного вам здоров'я, душевного тепла, сімейного благополуччя та добробуту на довгі і щасливі роки. Вічна слава переможцям!
Шановні володимирчани, шановні учасники Великої Вітчизняної війни, ми з вами щорічно на цій площі проводимо мітинги з нагоди Дня перемоги з одночасним проведенням районної мотоестафети. Травневий салют 1945 року сповістив всьому світу про історичну перемогу над фашизмом, над залізною чумою, яка планувала підкорити
69 років. Воно здається небагато. Але якщо подивитися на сучасний, як біжить час, значить це не дуже так. Ми отримали незалежність. І зараз, незважаючи на те, що ми святкуємо сьогодні День перемоги над фашистською Німеччиною, у нас опять йде війна, хоч і не оголошена. Тому що гинуть наші солдати, гинуть наші люди, які ні в чому не повинні. І якщо взяти той, хто наші батьки, значить, українці, російські, воювали разом, їли з одного казанка, а зараз приходить старший брат, розказує, як кажуть нам, що треба нам робити, коли робити. Я хотів би, щоб ви цього не забували. Ще воїни УПА, коли створювалась Українська повстанська армія, казали: здобути Україну або загинути в боротьбі. Ми здобули її, але зараз потрібно її захищати. І захищати на належному рівні. Хотілося б ще раз поздоровити наших ветеранів, всіх людей з цим великим святом, побажати здоров'я, сили і наснаги, і не забувати, що в єдності наша сила. Слава Україні!
Дорогі ветерани, шановні співвітчизники, мені випала велика честь привітати вас від імені молодого покоління. Цей день завжди викликає масу радості, але водночас викликає гіркий біль. Знаючи, якою ціною було здобуто нашу перемогу, знаючи, скільки болі вона для нас принесла. Ми пам'ятаємо про тих, хто віддав своє життя заради нашої перемоги.
Військовому підрозділу провести салют на честь 69-ї річниці відкриття.
О, на ходулях правда. О, Аня йде. А я на них ходив.
Я ще раз нагадую, зустріч мотоестафети відбудеться на цьому ж місці о 19 годині 30 хвилин. І будемо куштувати тоді смачні короваї, які нам передадуть із сіл.
Боротьбу нашого народу з німецько-фашистськими загарбниками не вмирає. Сьогодні в цей святковий день перемоги вас прийшло привітати наше молоде покоління володимирчан. Ті, що знають про війну зовсім небагато, але вони шанують ваш подвиг і гордяться вами. Слова Тараса Григоровича Шевченка, український народний романс в обробці Войта «За байраком байрак». Виконує учень 5 класу Володимирецької дитячої музичної школи Микола Кукла, клас викладача Тамари Тарасюти.
За байраком байрак, за байраком байрак, а там степ та могила. Із могили козак, із могили козак, встає сивий полили. Встає сам уночі, іде в степ йдучи, співа сумно співає. Наносили землі, та й додому пішли, і ніхто не згадає. Нас тут 300, як скло, товариства лягло, і земля не приймає. Як запродав гетьман у ярмо християн, нас послав поганяти. По своїй по землі свою ж кров розлили і зарізали брата. Крові брата впились і отут полягли.
У могилі закляті. Та й замовк, зажуривсь і на спис похиливсь, став на самій могилі. На Дніпро позирав, тяжко плакав, ридав, сині хвилі голосили. За Дніпра із села руна гаєм гула, треті півні співали. Провалився козак, стрепенувся байрак, а могила застогнала.
Солдатські спогади, у них немає пишних фраз, бо навіяні вони спогадами про суворий і грізний час, про тяжкі бої. Вас вітає хор загальноосвітньої школи 1-3 ступенів, керівник Сніжана Гошта. Слова Ширяєвої, музика Новікова. А закаты алые.
Перед боем тихие, теплые вечера и покрыт тревожною сон тишиной. У вчерашних мальчиков гимнастерки новые и письмо от мамы с собой. Здесь всю ночь горела звезда одинокая, и туман прозрачный лежит у реки. Здесь березы белые, травы высокие, враг не должен дальше пройти. А закаты алые, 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 перед боем Выстрелы не слышны. Не об этом месте с тобою мечтали мы за 4 дня до войны. Полыхнули взрывы, и небо обрушилось, солнце не видать, прячет дыма стена. Спят березы белые, травы высокие, забрала вас, мальчики, война. Отстояли родину годы суровые, нет следов далеких дорог боевых. Нужно, чтобы помнили мы с тобою, помнили имена героев своих. А закаты алые, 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 перед боем выстрелы не слышны. Не об этом месте с тобою мечтали мы за 4 дня до войны. А закаты алые, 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 перед боем выстрелы не слышны. Не об этом месте с тобою мечтали мы за 4 дня до войны. За 4 дня до войны.
Заради миру на землі, заради життя ішли в бій і визволяли рідну землю від ворога.
Ми сердечно вітаємо вас, ветерани війни світової. Ви Європу творили для нас, з мирним небом над головою. День перемоги, історії нашої дата. День перемоги, це день ветерана солдата. День перемоги, день сліз і скорботи священний. День перемоги, день пам'яті і прощення. День перемоги, день пам'яті і прощення.